А чи знаєш ти, як сталінська політика знищила Київ? Про це дізнавайся у цьому відео. Щоб зупинити наступ німців, Йосип Сталін віддав наказ підривати мости, руйнувати зв'язок, знищувати склади, міста тощо. Київ став еталоном цієї політики. Коли радянські війська відступили з Києва, у ньому не було ні електрики, ні води. Увесь центр міста був замінований. Німецькі війська увійшли до Києва 19 вересня. Було віддано наказ очистити місто від закладеної вибухівки. Проте масштаби мінування Києва були значно більшими, ніж очікували. Міни дистанційної дії спрацьовували в несподіваних містах. З 24 до 29 вересня 1941 року Київ палав. У Києві ніхто не знав, який будинок вибухне та обвалиться наступним. Куди тікати і де ховатися, ніхто не розумів. А запаси запалювальної суміші, складені на горищах, спричиняли сильні пожежі. Закладена радянськими саперами вибухівка знищила унікальний хмарочос Гінзбурга. Будинок був найвищою житловою спорудою у Києві. Він мав 12 поверхів і сотню квартир. Зараз на цьому місці готель «Україна». Восени 41-го року була знищена іще одна знакова для Києва будівля – міська дума на Хрещатику. Відновлювати історичну будівлю радянська влада не захотіла. На її місці зараз Майдан Незалежності. Назавжди з центру Києва зник і цирк «Гіппопалас». Споруда була однією з перших у Києві, зведених у стилі модерн. Будівлю підірвали радянські диверсанти, а на її місці потім збудували кінотеатр «Україна». Але найбільшою тоді втратою для Києва став Успенський собор. При відступі радянських військ із Києва собор таємно замінували сапери 18-ї дивізії НКВС. 3 листопада 41-го року храм зруйнували потужним вибухом. Але коли Україна здобула незалежність, Успенський собор відбудували. Друзі, тож якщо хочете знати більше фактів з нашої історії, підписуйтесь на нас на національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Будемо вчити історію разом!